Страх, підступність, спрага крові. Тисячі років тому саме ці сили правили нашим світом. Світом, де здобич боялася хижаків. А хижаки мали неконтрольовану біологічну жагу нападати і мучити і... Кров! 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 І кінець. У ті часи світ був розділений на двоє: безжальні хижаки та смиренна здобич. Але з часом ми змінювалися і долали межі дикого та примітивного. Зараз хижаки і здобич живуть у гармонії. І кожен юний савець має незлічебельність можливостей. Так, я вже не мушу, як раніше, тулитися до отари. Тепер я можу стати космонавтом. А я робитиму наш світ кращим місцем. Я збираюсь бути офіцером поліції!
<laughs> Кролиця коп! Нічого більш тупішого я не уявляю.
Куций розум цього не збагне. Я до тебе звертаюся, Гідеон Грей. Але всього за 211 миль звідси лежить величне місто Зоотрополіс, де наші предки вперше зажили в мирі і визнали, що хто завгодно може стати ким завгодно. Дякуємо і добраніч!